Обирайте чоловіка не за красиві очі, не за вміння гарно говорить. Обирайте ви його за тепле серце і за те, що в діях може він для вас зробить. Обирайте чоловіка не за гарний одяг, бо всередині, можливо, все пусте, обираючи його за ніжний погляд, розуміючи, що любить він тебе. Обирайте чоловіка не за статки, бо не в грошах щастя, пам'ятай. Гроші можна заробити, правда, а кохання та повагу – ні, на жаль. Гроші прийдуть, скінчаться і їх не буде, а залишиться з тобою чоловік. Він не зрадить і завжди лиш поряд буде, проживе з тобою цілий вік. І щоранку будеш бачити ти каву в ліжку, посмішку та теплий погляд із очей. Поцілунки теплі, ніжні, ніжні, бо ти є бажана жінка всіх днів та ночей. І єдине слово «я кохаю», ти найкраща в світі жінка на все життя. Іншу поряд я не уявляю, бо з тобою разом я іду і до кінця.